А що, якщо я тобі скажу, що для того, щоб знімати класні кадри, тобі не потрібно навчатися роками купувати ось таку дорогу техніку. Ну, звісно, для тебе ж придумали вже D J I Osmo Pocket три. Камера за тебе зробить все. Вона вже стабілізує картинку, картинка якісна, чотири ка зі slow-motion ами різними. Все як хочеш. Крутиш, вертиш, можеш повернути на себе і бігати в різних режимах, знімати, фотографувати. Потім це відео можна класно фарбувати, монтувати. Це дійсно дуже класний універсальний інструмент для творчості. При цьому взяти цю камеру з собою кудись в поїздку, кинути в кишеню, ось вона без додаткової ручки і акумулятора, супер зручно і легко. Ця камера чудово знімає ввечері, вже доволі темних умовах, якщо ми порівнюємо її з екшн-камерами або з айфонами. Вона має чудовий вбудований звук, а також додаткові різні аксесуари. І, наприклад, в комплекті, в комбо-комплектації є ще додатковий мікрофон D J I Mic два з шумодавом, вітрозахистом, топовим звуком і додатковими функціями. І він підключається до камери взагалі без жодних дротів, приймачів, просто по Bluetooth. А придбати цю камеру і аксесуари ви можете в магазині FilmexPro. Замовляйте онлайн, максимально швидка відправка ваших замовлень, проконсультують і сервіс, який покриває не тільки гарантійні випадки.